Ділянки селищною радою, до речі, виділені, за які люди гроші платили і нічого не отримали. А Жеребцов по цьому поводу збирав під школою мистецтв великий мітинг, а наскільки я розумію, що це буде ваш один із основних, якщо не головний конкурент. Тому скажіть, будь ласка, наскільки ви володієте ситуацією з цього, а далі, якщо знаєте, як там і що, то тут також треба робити. Це одна із важливих задач, тому що дуже багато людей отримали ці участки, але тільки на папері. Вже отримали і в натурі, вже були кілочки. І це все зв'язано із
Наскільки я розумію, Володимир Андрійович, да, це є однією із складових кримінальних справ, яка зараз, в принципі, ініційована прокуратурою щодо попереднього голови нашого селища.
тими нашими сусідами.
Деякі з членів нашої організації, нашого руху «Перспективна Глеваха», так само колись внесли по 3 тисячі гривень ту суму і отримали, скажімо так, ці кілочки. От. Швидкого вирішення цієї проблеми немає, як на мене. Однозначно, будучи на посаді селищного голови, потрібно підтримувати інтереси громади, які полягають в тому, щоб всі, хто отримав, вніс гроші у виділення цих земельних ділянок, ці земельні ділянки отримав. Треба вивчати цей весь комплекс судових справ. Це треба міняти, по-перше, юриста селища, який там є, тому що я не виключаю, що юрист у нас той самий залишився, а, ну, скажімо так, спадок і все інше, і мотивація його, ну, вона, може, не зовсім відповідає інтересам громади. Так, тому, безперечно, відстоювати в судах інтереси громади для того, щоб ця земля по факту належала власникам. Але є судові рішення на користь Інституту генетики. Я не виключаю, що, скажімо так, можливо, буде або, ну, питання от об'єктивно за 2 місяці не вирішиться однозначно, воно тягнеться довго. У нас, скоріш за все, весною будуть перевибори депутатів.
Можливо, прийдуть нові люди, які, ну, скажімо, не були, ну, будемо сподіватися, учасниками цих схем, які не будуть залежними від когось матеріально або ще якось. І сформувати комісію з людей, яким довіряє громада, і з представниками президії Великої академії знайти якийсь компромісний шлях вирішення цього питання. Тому що, наскільки я розумію, зараз, ну, однозначного виходу з цієї ситуації немає. Є бюджетні програми державні доступного житла, молодіжне кредитування. Є, скажімо так, я безумовно за обома руками виділення земельних ділянок під будівництво багатоквартирних будинків для мешканців селища за рахунок грошей цих мешканців, тобто створення кооперативу або ще чогось. Я абсолютний противник виділення земельних ділянок будь-кому на безоплатній основі, якщо це не багатодітна родина, якщо це не людина, яка, наприклад, там родичі або хтось там постраждав в зоні АТО або учасник бойових дій. Тобто просто от зараз як подивитися, зробити аналіз, на безоплатній основі ми тут під Києвом комусь видаємо 15 соток і за це назад нічого не отримаємо. У нас цієї землі вже, ну, колись було багато, зараз стало вже мало. Люди собі поробили бізнеси, так, просто на цих ділянках, отримавши по 5, по 7 ділянків на кожного, той, хто був ближче до влади. Тому проти однозначно безоплатного виділення. З точки зору законності, чи є можливість перегляду черг, наприклад? Чи є можливість перегляду черг, не знаю. Самостійно займатися питанням перегляду черг, ну, відмовляюся абсолютно. Якщо це буде нове скликання селищної ради, якщо буде рішення селищної ради, буде створена відповідна комісія, яка б цим зайнялася, дай Бог. Ще раз, виділення під багатоквартирні будинки однозначно. Всім іншим це тим категоріям безоплатно, які дійсно потребують цієї допомоги або потребують там, багатодітна родина, наприклад, ще когось. Щодо нашої лікарні. Ми, ну, скажімо так, не ініціатори цього процесу були. Ми включилися, коли вже процес розвивався. Одним з пунктів нашої програми, це, якщо ви слухали, це створення мережі автономних котелень і уход від централізованої котельні, якраз про те, що ви кажете. Але ситуація з лікарнею і з нашим ЖЕПом зараз доведена до того, що Ініціатива про переход всієї системи на тверде топливо, якій вже, можливо, більше року, вона, ну, припинялася, вона будь-якими підставами зупинялася, вона відводилася в сторону. І ми прийшли до того, що у нас на носу зима, да, і нічого не залишається. Тобто у нас от вибір такий, хлопці, ви ось лікарня, ось заходить фірма, а ви там рішайте, як хочете, бо вже зима, опалювальний сезон. Якщо ми пустимо, а нас можуть і не запитати. Обладнання вже ставиться і вона запрацює. Це призведе до того, що 30% споживання теплової енергії, 50% грошей за тепло ЖЕК не буде отримувати. І у нас накопичення буде заборгованості на 2 мільйони на рік, да? А можливо трохи більше, хоча куди більше. А потім хто буде погашати цю заборгованість? Селище.
Справа в тому, що з бюджету надалі не буде відшкодування.
Мені дуже приємно, що от ваша команда от одним із моментів взяла виховання молоді. Це дійсно перспектива, от, це дійсно наше майбутнє. От, і те, що, скажімо, ну, я думаю, що колектив нашого інституту підтримує вас. І в цьому плані якраз от, і, скажімо, підготовка наших учнів до майбутнього життя, в тому плані, що і навчання, і, значить, фізична культура, і культура побуту, це дуже важливо. Я бажаю вам удачі на цьому шляху.
Дякую.
На мою думку, було б непогано, якби крім електронного ресурсу в селищі видавався друкований орган. І, ну, де б, от, скажімо, хай може раз в місяць, але там би от висвітлювалися ці основні моменти і по бюджетним питанням, і по іншим питанням.
Знаєте, що у нас на масиві кожен тиждень одна-дві квартири обкрадаються. Така приблизна ситуація і в селі, серед дня зазвичай, а не вночі, обкрадаються будинки. Є проблема, і ініціатива тут була від наших активістів з села, є такий Степаненко Віктор Дмитрович, з яким ми теж тісно співпрацюємо. Він є волонтером, возить десь щотижня днів 10 кожні допомогу нашим хлопцям під Щастя, під Луганськ. Допомагаємо збирати, до речі, там теплі речі, харчі, все інше. Питання щодо створення загонів самооборони, але тут дуже пов'язано з газетою. Ставок не буде. Селище не буде брати на себе оплату редактора, верстальщика, там, друкаря, там, оренду приміщення. Це дуже великі гроші. У нас зараз проблема виділити півставочки діловода, бо у нас переповнені садочки. У нас садочки як на 15, там на 12 груп, а там всього 6 груп, бо вдвічі там майже переповнені. Немає діловода, елементарно, він потрібен, не зашивається. Півставки є проблема, а тут виділити цілий штат. Думали, як це організувати на громадських засадах.
От з приводу загонів щодо, не загонів, а от забезпечення правопорядку і всього іншого. Взяли за основу, є така в Василькові організація «Відсіч», вони цей шлях пройшли, вони організувалися, якесь патрулювання, ну, здійснюють. Але для цього потрібні, ну, активісти, для цього потрібні люди, які б зголосилися. Давайте там, ми не візьмемо 12 чоловік, ясно, що в штат в селище, це великі гроші на зарплату. А хоча б двох, одного в селі, одного на масиві, ну, можливо було. Але що зробить один? Нічого. Треба, щоб, от, яка у нас проблема? У нас один участковий на 6 сіл, і проблема навіть не попередити правопорушення, а просто відреагувати, коли люди бачать, що в якусь там квартиру лізуть чи ще щось. Просто щоб було кому позвонити. Позвониш в міліцію, приїжджає через 4-5 годин. Участковому, дільничному він приїжджає в кінці дня. Бо, ну, таке навантаження, багато хто дійсно тут можна зрозуміти, з міліції знаходиться на сході, кадрів стає тут менше. От. Створити такі, але проблема, ну, щоб постійно була достатня кількість людей, готова витрачати на це свій вільний час. От, ну, це от зараз є така проблема. Ми провели дві зустрічі, потім ще окремо збиралися, вирішили, що до виборів це питання треба точно зупинити, бо воно сприймається як передвиборче. Можливо, десь повернемось до нього там після перегонів там, в листопаді-грудні місяці. Я думаю, відповів на два питання. А якщо є ініціатива хтось робити друковане видання, ну, хтось, якщо захоче, то я думаю, тільки треба вітати, але ж так само на ініціативу.
Щодо висвітлення рішень, ну, які будуть, як же мають висвітлюватись тоді? Зараз ніяк.
Зараз ніяк. Зараз стикнулися, я Михайлович в курсі цієї ситуації, немає у нас ані проєктів рішень, ну хоч порядок денний вивішують сесії, немає підготовлених проєктів рішень, і у нас були такі випадки за історію селищної ради, що рішення наче було проголосоване, а потім там з'являлися деякі речі, які, в принципі, не обговорювалися на сесії. Рішення мають за законом оприлюднюватися в п'ятиденний термін. В принципі, це можна зробити і швидше, і саме для цього нормальний шлях і простий – це нормально функціонуючий сайт селищної ради і житлово-експлуатаційного підприємства, де всі це розрахунок тарифів, повісили розрахунок тарифів. Прийнято рішення сесії, є порядок денний, він є на сайті. Є рішення, проекти рішень, вони є на сайті. Чому? Кожен з вас тут присутніх, от як, наприклад, це робив я, має право бути присутнім на засіданні виконкому, на засіданні нашої селищної ради і контролювати ті питання, які там приймаються, звісно, без права голосу. Тому, якщо у вас є перед очима порядок денний, і якщо ви бачите проекти рішень, і ви бачите, що там або ваші особисті, або інтереси громади якось порушуються, то, ну, треба просто бути там присутнім. Тому що, ще раз, країна змінюється, зміни йдуть, але якщо, ну, буде байдужість і буде безініціативність, то все залишиться, в принципі, за будь-якою революцією йде реакція. От ми зараз знаходимося от на тому історичному шляху, на шляху реакції. А треба так, щоб зміни все ж таки вони зафіксувалися і набули ознак незворотності.